Привіт! Аморексічка на зв'язочку або просто Юлічка. Сьогодні поговоримо про те, як все ж таки перейти на нову ветку реальності, чого всі про це говорять і продають їх на курсах, а безкоштовно ніхто тобі ніяк толком пояснити не може, що це означає і звідки воно взагалі взялося, як дійсно перейти на нову ветку реальності і взагалі досить багато корисної і цікавої інфи. Заінтригувала? Дивіться і ставте лайк під цим відео, не забувайте, окей? Отож, перехід на нову ветку реальності, як не дивно, пішов з цієї книги. «Трансерфінг реальності». Українською мовою її немає. Автор Вадим Зеланд. І в чому полягає теорія переходу на нову ветку реальності? Справа в тому, і, до речі, я пробувала це робити і сопоставляти те, про що говориться в цій книзі, з тим, як воно насправді в житті буває, і чи правда тут, чи неправда тут. І робила такі експерименти, власне кажучи, над собою, і далі продовжую робити експерименти. Тож, перепрошую за звук, у мене тут відчинене вікно, Ізраїль жарко як не як. Отож, відповідаю на запитання. Так, частина книги правда. І стосовно переходу на нову ветку реальності досить цікаво спостерігати і взагалі пробувати, і експериментувати. Через те, що я розумію, що тут знання зі всіх, скажімо так, буддийських вчень, з медитацій, з духовної літератури, і вони просто узагальнені. І також до того в нього є психологічна освіта, плюс тут є в нас психологія. І ми можемо зрозуміти, як же ж, власне, користуватися новою веткою реальності. Отак. Отож, в чому полягає суть? От ви живете зараз своє життя. У вас є одні емоції, одні думки і от одне життя. Наприклад, ви заробляєте, ви ходите на роботу на завод, працюєте там по 10, по 12 годин. Це такий жорсткий приклад. Ви цим не задоволені, ви працюєте за копійки, грошей вам не вистачає. Але ви хочете це змінити в своєму житті, і ви хочете перейти на нову ветку реальності. І хочете взагалі бути мільйонером. І, по суті, від завода 10 годин роботи до нової ветки реальності небо і земля, який великий шлях. І ви такі: я не вірю, що це можливо. Це тільки, я не знаю, треба родитися в багатій родині, щоб отак сталося. Я не знаю, що мені треба для цього зробити, це нереально, і буду все життя працювати на заводі.
Це обман вашого мозку. І саме ця книга вчить, як же ж перейти на ту ветку реальності. Вам потрібно думати і відчувати з тої ветки реальності, з якої ви хочете бути. Отак. І повірити в це, дозволити собі, що це реально. Ну, от, як би там дико це не звучало, що умовно, блін, я прибиральниця, або там на заводі працюю, або там. Коротше, працюю за найнижчу ставку, у мене нема грошей, щоб сім'ю прокормити, а ти мені тут розказуєш про якусь ветку реальності. Справа в тому, що ви ж даєте програму своїй підсвідомості. Як би це не було, це пов'язано все ж таки з психологією і з наукою. Але тут це трішечки в такому, скажімо так, духовно дивному екземплярі розказано. Тож, що треба робити? Думати, відчувати і дозволити собі. Багато людей, от просто, от, наприклад, хтось навіть не може собі дозволити дороговартіснішу річ. Хтось не може купити собі нового айфона, але суть в тому, що він просто не може собі це дозволити. А інші отак заходиш, дивишся, блін, в той новий айфон, там та собі Карт'є купила, та десь на Мальдіви полетіла і так далі. І ніби у вас життя одне і те ж, можливості одні і ті ж, але комусь можна все, а вам не можна нічого. І той успішний успіх навколо вже дістав. Пробувати погружатися в ті ж медитації і в те ж відчуття. От уявити, я мільйонер, я заробляю мільйони доларів. Як я це роблю, що я роблю, щоб заробити ці мільйони доларів, на якій роботі я працюю, і ви повинні відчувати. Ну, от, да, як би там глупо не було, якщо у вас нема що намазати на хліб, і ви такі сидите, зараз подумаю, що я мільйонер. Це, звичайно, зробити буде важко. Але якщо ви будете практикувати, то все в цьому житті реально. У мене так, я вам скажу так, у мене з цієї книги я пробувала робити ще раніше, переходити на нову ветку реальності, ще до того, як я почула про вообще ветки реальності, що таке існує. Знаєте, що я робила? Я дуже мріяла про... Ну да, я людина матеріальна, я мріяла про Гуччі, Баленсіяга, брендові речі, розкіш і жити багатше. І знаєте, що я робила? Ви не повірите, я ходила в лакшері магазини і змушувала себе, от я відчувала всю гаму негативних емоцій, блін, стидно. Господи, це ж магазин, там сумка 3000 доларів, а в мене зарплата 2. Як я можу собі її купити? Як я можу зайти в цей магазин? А до мене продавці підходять, якби обслуговувати, запитувати, що ж вам подати, яку річ вам показати. А я сижу, мені стидно, що я розумію, що я не можу купити в цьому магазині нічого. Але справа в тому, Це був мій перший досвід. Я дозволила собі в той магазин зайти. І я дозволила себе відчути в тому просторі, що я можу тут знаходитися. Тобто, ну, умовно, людина, яка... Я до того була прибиральницею і працювала на заробітках за найнижчу ставку. От приїхала в Ізраїль, зараз я тут знаходжуся, але зараз я вже звільнилася, відкрила власну справу і живу собі щасливо. І наповнено. Так, отож, і суть в тому, що наступного разу, вже коли я зрозуміла, що мені не варто відчувати таку прям сором'язливу гаму емоцій і так далі, я зайшла в інший магазин, і я побачила там одні єдині кросівки Dolce Gabbana. І що ви думаєте? Я попросила продавця, щоб він мені їх приніс, щоб я їх поміряла. Я взула їх рівно однією ногою, другою на мене совісті не хватило їх взувати. І я все ж таки пішла з магазину. Я розуміла, що от я їх не можу собі дозволити, кажу, ай, та розмір завеликий, другу пару мені не давайте, і все, я побігла. Але справа в тому, що я вже дійшла до того піку, до тої точки, що я собі дозволила їх навіть поміряти. Тобто я знала, що я собі коли-небудь куплю оригінальні Dolce Gabbana. Ой, Balenciaga. Зараз в мене вони тут, власне, і стоять. Balenciaga Original куплені. І таким чином ми просто тренуємо себе переходити на нову ветку реальності. Тобто, де прибиральниця, йде магазин УСЛ, де прибиральниця або людина, яка працює на заводі, іде Gucci сумка, де luxury косметика, де це все, це, ну, це в мисленні бідної людини нереально людям, от дійсно так як мені, стидно заходити в такі магазини, стидно собі, ну от не можу я собі це дозволити і так далі. Але справа в тому, щоб ви мозком собі це дозволяли, ви себе умовно самі обманюєте, бо мозок вас теж обманює, коли він каже, ой, великі гроші заробляються великим трудом, або в тебе нічого не вийде, там, або там, це тільки для багачів, або і так далі. Ви повинні самі себе обдурити, дати собі мозку ту картинку, що ви от вже відчути оце luxury життя, відчути те, що ви хочете, посидіти в дорогій машині, дороговартісній, замовити таксі дорожчого класу. От я також дивилася відео, де дівчинка заробила там мільйони за допомогою ось цієї методики переходу на нову ветку реальності. Вона просто собі дозволила поїхати на дорожчому таксі. І вона собі вже в голові думала, що якщо я вже буду заробляти ці гроші, як я буду себе поводити, які відео я буду записувати, який контент я буду знімати. І таким чином людина себе просто поміщає відчуттями всередині, використовує і думає так, як мільйонер. Розумієте? Вона не зважає, да, це, звісно, дуже важко, але вона не зважає на обставини, які навколо неї. Вона вже погрузилася от в те життя, яке вона хоче жити, як вона себе почуває, що вона вдягає, що вона п'є зранку, якою косметикою користується. І таким чином всесвіт, як би це дивно не було, Вам дає те, на що ви програмуєтеся. Тобто, я чесно, от я вам скажу, я читаю цю книгу, я досягатор. Я все в своєму житті, те, що в мене є, я звикла ногою в двері вибивати, з головою залітати. І це все забирати, бо я доб'юсь, я це зроблю. Але це, ну, коротше, фіговий підход, я вам так скажу, чесно, відверто, але так воно і є. І який же ж підхід в цій книзі? Дозволити відбутися всьому саме по собі. Але плюс до того не лежати, не медитувати на дивані, а дійсно щось робити і діяти в напрямку до своєї мети. І діяти з того стану, який ви вже відчули, зі стану мільйонів, зі стану, от я вже в кросовках Balenciaga, як я буду себе почувати, як я вже буду діяти, що я буду робити і так далі. І таким чином Всесвіт вам це дає. А тоді, коли ви самі, от через силу, то таким чином ваше бажання від вас віддаляється. І от в мене, власне, підтвердження з цієї книги було таке. Коли я ще раніше, кажу, з нею не була знайома, я досить довго працювала зі своїми коучами над темою стосунків. Це для мене була болюча тема, стосунки з чоловіками і так далі. І от в мене було досить, ну, велика кількість досвіду. Чоловіки знайомились, там, люблю, куплю, улетім, і бідні, і багаті, і красиві, і страшні, і так далі. Але справа в тому, що от в мене, ну, от не моє, я не могла з ними побудувати ніяких стосунків. І от завжди щось було не так і не так. І що я зробила? Я просто сказала: слухайте, ідіть ви нафіг. Я задовбалася, не хочу я ніяких стосунків, не хочу я ні чоловіків, нічого. Я взагалі нікому не буду не відписувати, ні з ким, не знайомитися, не трогайте мене взагалі. Я здаюсь. Мені не треба. Мені самій жити офігенно, нащо мені ще той мужик? Я буду жити своє прекрасне, щасливе життя. І рівно після того, як я здалась, як я це сказала сама собі, ну, десь, може, тижні два, тиждень, в мене з'явився мій теперішній чоловік, з яким ми живемо щасливо, наповнено, в коханні, доброті, злагоді і так далі. Що сталося? Я перестала боротися. Я перестала оце все силою забираю, буду, хочу нормального мужика, хочу, хочу і так далі. Я просто відпустила ситуацію, і Всесвіт мені це сам дав. І так само стосовно того, чого ви хочете досягнути. Це не означає, що ви там маєте вкрай, господі, все, перестану ходити на роботу, перестану взагалі нічого робити, буду зранку от прокидатися, і все, що буду робити, це, звісно, медитувати і погружати себе в стан мільйонера. І буду заробляти мільйони. Ні, ви повинні діяти, але ви повинні діяти з того стану, там, де ви себе почуваєте класно. Ось, власне, це і гласить ця книга. Якщо вам цікаво, Я буду ще проводити експерименти досить такі подальші, через те, що я тільки пробую з цією духовністю. От зараз я розумію, що я отримую те, що я хочу, те, на що я себе програмую. Але от все ще я не нащупала і не до кінця навчилась цим керувати. Але я буду в своєму телеграм-каналі ділитися тим, як я це буду здійснювати і виконувати, які практики я роблю, що я роблю, для того, щоб отримувати все те, що я хочу. Я розумію, що Balenciaga, Gucci є, значить і мільйон доларів в мене теж буде. Важливо тільки от вміти погрузитися в той стан, вміти дозволити собі його заробити. І я буду ділитися цим в телеграм-каналі, посилання залишу під цим відео. Якщо вам цікаво, корисно проходити зі мною цей шлях, якщо вам цікаво було це відео і наконець-то, господи, хоч хтось дав вам відповідь, як це зробити, бо люди тільки: "Ой, купи мій курс, тоді тобі розкажу, тоді будеш знати, що робити" і так далі. Це, звісно, хорошо, але інформацію треба десь брати. І ось Юлічка вам її повіщала. Якщо була інформація корисна, не забудьте про взаємообмін, взаємоенергію і так далі. Поставте лайк, напишіть коментар під цим відео, чи було вам корисно. До речі, буду розігрувати також серед тих людей, які подивилися, додивилися цей підкаст до кінця. Буду розігрувати по 500 гривень на карту. Потрібно зробити відмітку. Ну, важливо, щоб я, звичайно, красиво виглядала. Бажано. Важливо зробити відмітку того, як ви дивитеся це відео, і постити собі в сторіс з моєю позначкою і з відміткою на це відео. І я серед тих, хто це зробить, буду розігрувати по 500 гривень. І ще раз, важливо дуже повірити. Повірити в те, що вам реально. Реально жити дорого, реально ходити в класних luxury, дорогих речах, реально не пахати на роботі по 24 години і ригати від того, як ви себе негативно, погано почуваєте. Дозвольте собі жити краще. І тоді, коли ви дозволяєте собі жити краще, як ви себе почуваєте? Що ви робите? Як ви дієте? Яка ваша рутина? І так далі. Переходьте в цю рутину і живіть її. Дійте з того стану, там, де у вас це вже є. Всесвіт вам дасть. Цьом! Ну і лайк під цим відео. Гарного вам всім дня!